Привіт вас! Або здоровенькі були, або вітаю вас, ну кому як більше подобається. Значить, дивіться, це експериментальне відео. Але, щоб ви зрозуміли, де тут чортовинка, треба усе відео переглянути. Іначе не зрозуміти. Якщо зараз ви почнете його дивитись, почнете писати коментарі, потім що, щось. Не спішіть! Добре? Добре. А тепер уважно слухайте, бо дивіться відео, тому що, як ви самі розумієте, я більше розповідаю. Дивіться, яка ситуація. Я останнім часом, ну, можливо, так мені більш трапляється, але попадають коментарі у моїх глядачів, в тому числі і різних глядачів, які чомусь, ну, от, таку думку пропонують, повторюють, говорять, обговорюють. Зараз все погано, все страшно, не заперечую. Війна – це страшно, погано і критично. Домовились. Але от далі їхня думка, ну, з моєї точки зору, абсурдна. От все погано, нічого робити не треба, треба сидіти, ждати перемоги. А після перемоги буде диво, будуть... Да, хтось починає писати про євроспільноту, хтось не пише, хтось пише про... Ну яке відношення війна має до боротьби з корупцією? Ви що, сказились чи що, люди добрі? Ну я не розумію вас. Ну добре, добре, добре. Після війни корупції не буде. Домовились, вже домовились. Я багато разів вам розповідав, що ви про корупцію взагалі путаєте одне з грішне з правдою. Потім оце диво, що от переможемо, і от тоді диво, і от тоді вже треба, що називається, до роботи, бізнесом займатися взагалі. А зараз сидіти, от отак, сидіти, ну не знаю, що там похнюпили, нічого не робити і чекати перемогу. Ну, Бог свідок, Бог свідок. От щось, коли читаю такі коментарі, ну, я навіть не намагаюсь людину щось сказати. Але я хочу вам задати запитання, ну і відповідно вам сказати. А дійсно, от що зараз треба робити? От ви, наприклад, працюєте, не працюєте. Займаєтесь бізнесом, не займаєтесь. Взагалі, от як чекати перемогу? От як чекати перемогу України? Ну, дивіться, яка маленька ситуація. Я розумію, що деякі люди вважають, що перемога України буде щось на зразок, як закінчення Другої світової війни. Розбиваємо путінську Росію і нове дев'яте травня. Ну або восьме травня. Така можлива ситуація. Але ймовірність Невелика, невелика. Скоріш за все, ця війна закінчиться перемогою України щось на зразок, як от е, з коронавірусом. Ні, ну я розумієте, ні, от те ж саме, те ж саме, не дивуйтесь. Дивіться, офіційно епідемія коронавірусу не закінчилась. Але, якщо на сьогоднішній момент я вам про буду говорити, ви скажете, можливо, ви, напевно, навіть чули, що постійно вам пропонують вакцинуватись, говорять, оце потрібно. Час від часу навіть говорять, скільки людей захворіло, скільки померло, скільки там клініки. Ви цю інформацію ну, взагалі не сприймаєте. Бог свідок. Ні, не сприймайте взагалі. На сьогоднішній момент, якщо е, пожартувати, зараз про коронавірус поговорити. Ну, бідний Ляшко, пам'ятаєте, кожен день виступав, а зараз ніхто його не згадує. Але, дивіться, яка ситуація. Ну, офіційно епідемія коронавірусу не закінчилась. Тобто у нас на сьогоднішній момент всі оці заборони, які стосуються епідемії, існують. Ви е, дуже здивуєтесь, але в Європі аналогічна ситуація. Там теж от, офіційна епідемія не закінчилась, заборони існують, але їх ніхто не виконує. Ну, там теж є заборони, там, от, що не більше половина тільки в ресторані, в кінотеатрах. Ну, ці всі заборони там теж є, що там не можна більше, менше, там, про вакцини теж. Не працює. Не працює. Тобто, знаєте, де-факто де юре. Де юре епідемія коронавірусу є. Де-факто нема. Тому що, ну, можливо, чули, що Байден сказав, що епідемія закінчилась, але звертаю вашу увагу, ем, це була його заява як президента, але там же ж яка ситуація? А от документ, Міністерство, ну, скажімо, ні, там не Міністерство охорони здоров'я, там інша структура, документа нема, що епідемія закінчилась. ВОЗ почав там розповідати, що, ну, там, я розумію, як маркетанська лодка петля. І от виходить така ситуація. Як би вона є, як би його нема. Десь приблизно так війна закінчиться. От так же саме. Тобто, коли, ну скажімо так, на сьогоднішній момент велика ймовірність, що мирної угоди як такої не буде взагалі. Не буде. Буде щось на зразок якихось там перемовин, перемир'я, ще щось такого, меморандуму, щось таке. От така десь приблизно. Да, війна закінчиться. Припинять воювати, стріляти, нападати. Мало того, територію, я думаю, <laughs> тут ще може бути ситуація, що не тільки територія України буде звільнена, а частина території Росії буде тимчасово звільнена від путінської Росії. Таке теж можливо, абсолютно, чого ви дивитеся. Тут все ж завгодно. Але от От такий варіант. От на сьогоднішній момент такий варіант. І знову виникає запитання, а коли це буде? Та ніхто не знає. Тому що, дивіться, яка ситуація. Та дійсно, був момент, коли навесні цього року, ну, була така можливість, ну, скажімо так, одна із, е, із тисячі, о, краще, одна із тисячі можливостей закінчити війну. Отак буде краще звучати. Ну що, розумієте, в політиці вона ж не так просто. Там була, був такий шанс. Мовчимо на яких умовах і що це, от чому й не закінчили. Да, там як це. Але такий шанс був. Шанс був, що дійсно можна було припинити бойові дії. Війна б закінчилася. Але коли раз, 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 е, не пішло, то ми не закінчили. І на сьогоднішній момент, якщо ви навіть спитаєте когось генерала або там маршала, коли він, то піс його знає. Тому що навіть ця мобілізація толком невідомо, чим вона закінчиться, як закінчиться. Буде, не буде. Ой. Якщо ви думаєте, що в Кремлі не бачать, що робиться <clears throat> з мобілізацією, бачать. Але не розумієте, от уявіть явище. Путін виступає, говорить, мобілізація провалилась. Ну як він може це сказати? Або що його <laughs> таке скаже? Уявіть, розумієте, яка виникла ситуація? Ну ви ж опитування там всі ж дивились, що там сімдесят відсотків підтримки, ми за війну. А якщо подивитись, то сім відсотків підтримки, а дев'яносто три відсотки проти. Ну, якщо подивитись, що робиться, розумієте? Така от ситуація. І тут просто дійсно там нічого не зрозуміло, тому на сьогоднішній момент сказати, що як закінчиться, неможливо. Да, можливо, дійсно війна може затягнутися. Не знаю наскільки. Не знаю. Чесно слово, та ніхто не знає. І от вона може так закінчитися, ще раз, як коронавірус. Де-факто, де юре. Тобто, де юре вона якби є, а де-факто її вже немає. Ні, не дивуйтесь, я, ви не говоріть, що це погано. Це нормально, це от війна. І тут зразу виникає ситуація. А буде взагалі така дата, що сказати, все. От ви можете чесно назвати дату, коли закінчилася епідемія коронавірусу? А хто може? От те ж саме. Тому, якщо ви сидите, ждете дива, ой, ждіть довго, нічого не буде. Чесне слово. Я розумію, війна. Я розумію, люди воюють. Добре, воюють, вони зайняті справою. Але якщо ви не воюєте, ну порядок обставин, от ви на сьогоднішній момент працюєте або бізнес, або займалися, або працювали. То якщо ви на сьогоднішній момент мрієте, що от колись, а зараз нічого не треба, Це неправильно. Це дуже велика помилка. Дивіться, я ж зустрічаюся з різними людьми, спілкуюся з різними. Є дуже багато людей, які почали бізнес під час війни. До цього бізнесу не займалися. Да, невеликий бізнес. Да, дійсно. Причому справжній, я не говорю про ці от махінації. Махінації ставимо в стороні. Реально зайнялись бізнесом. Да, є люди, які втратили, ну, по ряду обставин втратили роботу, але от вони дійсно зайнялись малим бізнесом. Вдасться, не вдасться, це питання окреме. І бізнес в них, як сказати, непростенький. Але чому б ні? Це реально. Знов таки. Є люди, я думаю, ви теж таки зустрічались, да, втратили роботу. І дійсно є такі, які от втратили, нічого їм не треба, а інші знайшли нову. Навіть поміняли професію. Не бійтесь міняти професію. Під час війни це реально. Розумієте, така ситуація, дивіться. От якщо ви приходите, ну, скажімо так, ви працювали, давайте де? Ну, в великому банку. Так трапилось, роботу втратили. І ви приходите найматись на логістичний склад. Ні, ні, і там, і там менеджером. Ні, ні, не працівником, менеджером. Розумієте, така ситуація, якщо це, ну, так сказати, мирний час, то вам зразу задають запитання, а чому ви там звільнилися? А чому ви хочете на нас працювати? Ну, ж таке запитання дурнуваті. А тут не буде цього. Ну не буде. Говорить, війна. Ну да, які запитання? Ну ви ж розумієте, війна? А, ну да, то. Тоді да, там нема роботи, там, ну, або закрили, війна, і так далі. Тут, маєте, пояснення дуже легке. Розумієте, наскільки? Так що на сьогоднішній день поміняти на порядок легше. Крім того, ну дивіться, яка ситуація. Як би там не було, так, щось упало, щось там дійсно розвалило, щось не працює. А щось працює і дуже вдало працює. Ну як би там не було, аграрний сектор у нас працював дуже вдало. Банківська система працює, ну люди добрі, ну працює, чесне слово. Мало того, сфера послуг, да, не так, так, але теж підпрацьовує. Крім того, навіть та наша торгівля почала так розвиватися, теж працює. Тобто на сьогоднішній момент, на сьогоднішній момент, я розумію, що ем, важко знайти, можливо, роботу, щоб зарплата була така, ох! Не заперечую. Але знайти роботу на нормальну зарплату не проблема. Було б тільки бажання. Ні, дійсно, є ситуація, ви не повірите. У мене просто є і з іншої сторони <laughs> представники, і говорять, от шукаю фахівців, ну йому фахівці треба. Ну, е, зараз поясню. Він дійсно, в нього виробництво, яке пов'язано з класика, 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 <laughs> роблять вікна. Да, да, да. Ви можете сперечати, що ой, да навіщо їх робити? От він їх робить і продає. Йому треба, які будуть робити, раз.
Які будуть продавати? Два. А що ж ви хотіли? О, да. Ну, відповідно, треба менеджери, які будуть гавкати на тих і тих. І говорить, от проблема, говорить, я і зарплату піднімаю. Не так-то просто. Ні, ну він ж не хоче брати кого попало, розумієте? Він говорить, ну я ж якби хочу вже фахівців брати. А то... І говорить, ну горе таке, або дійсно людина не фахівець, ну говорить, я, ну давай на навчання. Ні, навчання не хочу. Ну, що значить навчання? Зарплата менше. Ні, розумієте, тут все дуже почесно. Давайте так, якщо ви дійсно е, в цій сфері не фахівець, то вас, ну сказати, власник згодний взяти на випробувати термін, але платити менше. Чому? Тому що він не знає, ну, ну не вийде. Що тоді робити? А так він, да, він платить вам менше. Менше. І дивиться, якщо все добре, то вже платить нормальну зарплату. Не добре, ну розійшлися. Ну навіщо ви потрібні? От така от ситуація. І це дійсно відбувається. Тому на сьогоднішній момент, ну, що чекати? Що? Я ще раз говорю, війна затягується, вона не закінчиться швидко. А якщо ви будете мріяти, що таке диво, і, і навіть дивіться, коли вона закінчиться, я говорю, що от ви зрозуміли, ви не будете відчувати якогось дива. Ну, тому що якщо ви думаєте, що я розумію ці всі розмови, нас закі... валять грошима, на... ну припиняйте, ну ви ж здорові люди. Невже ви вірите в ці казочки? Ні, це нереально. Да, будемо самі викручуватись, викрутимось. Але от такого якогось неймовірного там інвестиційного буму, да не буде. Не буде, буде нормальний розвиток. Це завжди така ситуація. Так що, тепер запитання до вас. Як ви вважаєте? Чекати перемогу? Чи шукати роботу? Чи міняти професію? Чи <laughs> запускати бізнес? Або, або не знаю. А тепер, коли ви подивились відео, пояснюю, що це таке експериментальне відео. Дивіться. Оце відео я розміщу і його зможуть спочатку подивитись мої спонсори. Хочете стати спонсором, тут буде опис... ну, написано як. Раз і стали спонсором. Все по-чесному. Але дивіться, яка ситуація. Спонсори ж дивляться відео і пишуть коментарі. Пишуть коментарі. сімдесят дві години, сімдесят дві години. Спонсори дивляться відео, пишуть коментарі. Після цього зможуть всі подивитись. А яка проблема? Не жалко. Але коментарі писати не зможете. Тобто фактично я хочу зробити відео, яке може дивитись будь-хто.
А коментарі можуть писати тільки спонсори. Ну, щоб було по-чесному. Тим паче, ну, скажімо так, я хочу, так сказати, викинути цих всіх ботів, полуботів, ну, нащо вони нам треба. А щоб дійсно коментарі були по суті. От таке експериментальне відео. Дякую за увагу. <laughs> Будь ласка, дивіться, коментуйте. Ну, якщо ви спонсор. Ну і до побачення. До побачення всім, всім моїм глядачам. До побачення, ну і до свидання, якщо вам проще.